Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne wielebne siostry zakonne, monachynie, органістка, кохані парафіяни, дорогі брати і сестри, радіослухачі, хто з нами єднається через трансляцію Радіо Марія, укохані Божі діти. Помітив Ісус Христос бідну вдову, яка вкидала дві лепти. Це є дуже важливий момент, коли Бог помічає не тільки те, що ми зробили, але те, що ми взагалі маємо інтенцію і намір зробити.
Це не є якась помилка, що євангелист Лука мав би написати, що жінка, бідна вдова, вкинула гроші, і пан Єсус це побачив, почув, звернув увагу. Але написано, коли вона вкидала ці гроші, він побачив. І написано, що інші вкинули вже раніше те, що їх не коштувало. Набагато більше давали. Давали великі суми грошей. Але написано, що вони зі свого достатку, тобто навіть зароблені гроші, тяжко зароблені, але це якийсь надлишок був, якийсь навар. Так як ми розуміємо, що, кажемо, сьогодні це якби нормальні речі, колись люди казали, що це шпекулянти, що там купили за гривню чи за рубель, продали за п'ять чи там десять рублів, що це шпекулянти. Сьогодні ми розуміємо, що поїхати купити якусь річ, привезти, затрати там бензину, солярки, люди хочуть собі повернути, заробити. І навіть колись я розмовляв з одними людьми, які продають взуття, і вони кажуть, ойче, це нормально, що ми сто процентів накрутку робимо. Купили за сто рублів, продали за двісті. Каже, це ще нормально. І всі це розуміють. Ми як купляли машину колись на парафію в Ружні, як я ще був, і приїхали чоловіки, які там займаються такими речами з Бердичева, і кажуть, ми поїдемо в Німеччину, купимо вам буса на парафію і будемо дзвонити, скажемо більш-менш ціну, чи ви будете погоджуватись. І коли вони приїхали, сказали, ну це не є тайна, знаємо, що машини дорогі, великий бус, чотирнадцять тисяч доларів. І я кажу, ну будемо шукати, чекайте, будемо шукали, будемо їздили по Польщі, жебрати, просити. І потім десь там в розмові кажу, ну але от ви їдете, ну скільки він коштує? тринадцять, дванадцять, скільки він коштує? Вони кажуть, сім тисяч. Я кажу, а чого ж так багато? А добре, каже, будете купляли другу машину, поїдете з нами, будете нам купляти їсти, будете платили готелі, заправляти машини. І каже, і купите дешевше. І я кажу, добре, все, я розумію, нате вам чотирнадцять тисяч, я нікуди не їду. Це якби щось нормальне. Але пан Ісус сьогодні каже, богачі кидають з достатку, з того, що вони наварили собі, так, заробили. Але дуже важливо є не дати багато, а дати те, що мене коштує. <clears throat> Те, що мене коштує. Я пам'ятаю, колись Був десь там в гостях в когось вдома. І там теж була з цього дому сестричка-монахиня, законіця, яка теж приїхала до батьків і привезла там різні якісь речі, такі, ну, побожні. І каже: ой, чи я вам теж подарую образ. Ну і такий образик, ну, трошки більше як відкритка. Я кажу, то може шкода, давайте щось таке менше, ну, може це батькам лишити, родичам, давайте мені цей маленький образочок. І вона так, знаєте, якби я останню копійку хотів забрати, чи там останню кромку хліба, і вона аж видерла, каже, ні, ні, то ні. Я кажу, то ж це ж маленьке, навіть непомітне. Каже, я шукала скільки років такий образик, бо моя бабця хотіла іменно такий. Це найдорогоцінніше. Заберіть цілу сумку, а той маленький лишіть. Чому? Тому що він дуже цінний. Для мене це маленький образочок, непомітний. Але для них це дуже велика вартість. Вона скільки років шукала по костьолах, по санктуаріях такого образика, таку іконку, бо бабуся таку хотіла. І вона може віддати пів хати, але цей образочок ні. І це називається щирий дар. Те, що мене коштує, те, що справді для мене є варте. Пам'ятаю, як колись ми завжди виходили з костьола, ще в дитинстві зустрічалися з родичами на сходах костьола, на порозі. І я мав якісь там цукерочки, мені там мама чи бабуся купили. Ну і теж там твої рідні брати, сестрички сходяться. І бабця каже, ну що, Яню, дай цукерки, поділися. І я так витягую і забираю ті, що мені подобаються, і простягаю руку. А бабця каже, ні, ні, не з тої руки. Оце лишиш собі, а це їм даш. А я дуже люблю, от дай то, що ти любиш. Це є дуже важливе. Дати те, що для тебе є важне, що для тебе є цінне. Ми сьогодні святкуємо двадцять п'яте листопада Святої Катерини Олександрійської, діва, монахиня, мучениця. Вона народилася в кінці третього століття, на початку четвертого, в заможній родині в Олександрії, столиця Єгипту. Була не тільки багатою та добре освіченою, але передусім ревною християнкою. Марно намагалася найзаможніші, намагалися найзаможніші громадяни міста підкорити її серце, хотіли на ній одружитись, оскільки вона, зрікаючись перспектив подружнього життя, склала обіти до вічної чистоти. Під час переслідувань християн за часів імператора Діоклетіана її схопили і після довгих катувань вбили. Свята Катерина є покровителька філософів і священників. І ось те, що є прикладом сьогоднішньої Євангелії. Віддала своє життя, це було найцінніше. Мала багато інших речей, була з заможньої родини, вчена.
Розумна. І сьогодні є покровителькою тих, хто справді з книжок є дуже розумний, але хто теж духовну мудрість має. Для священників є прикладом, щоби можна було брати з неї приклад і жити тим, що є найцінніше, а найціннішим, найвартіснішим є Господь Бог. Тому сьогодні є це дуже важливе, щоб ми в нашому житті побачили, що є найцінніше. Вчора ми закінчили реколекції в парафіях на Тернопільщині біля, ну, в напрямку Борщова, такі дві, два селі, Панівці і Латківці, там дуже прекрасний такий священник, отець Ігор Дроздовський. І, власне, коли я розмовляв з одною людиною, така пані Ганя, це є старша сестриця, яка там допомагає, це греко-католицька парафія, і ночував там в них вдома. І я кажу, є три служби сьогодні в день, може ви рано не підете, я сам піду. Вона каже, я не можу пропустити служби. Має хазяйство, має старша людина, дім, господарство. І каже, я піду з вами. І йде на одну службу, на другу, на молебень. Каже, я не можу пропустити службу. Як я можу пропустити? Тому що це є найцінніше. І навіть є так, бачите, що ксьондз йде на реколекції, а люди ксьондзові ці реколекції проголошують своїм життям, своїм прикладом. І насправді, коли навіть я так хвалив цю парафію, кажу, що справді дуже ну, гарний священник, люди так з ним дружно, такі, ну, дуже, дуже милі, симпатичні. Кажу, ойче, це дуже прикладова парафія. А отець каже, ойче, не завжди так було. Я прийшов і думав, що я півроку не витримаю. Це був хрест. І ми помаленьку молилися, розмовляли, хтось за, хтось проти. Каже, а сьогодні так, сьогодні дуже гарна парафія. Але це треба було знайти вартість в тих людях. І ось ця вартість є помітна Богові. Поки ми ще щось зробимо, Ісус вже це бачить. Поки ця жіночка, бідна вдова, вкидала гроші, святий Лука пише, пан Єсус вже побачив, що ці гроші не впали в скарбонку, тому що вона дала з серця. І тому сьогодні ми теж молимося за всі починання наші, за те, що ми собі думаємо, мріємо, плануємо, щоб Господь вже благословив, щоб на завершення таких справ ми тішились, що ми справді зробили все по-Божому, що зробили це для Божої слави, для користі другої людини і для нашого спасіння. І дай Боже, щоб ми завжди в житті все робили з любов'ю, з жертовністю і з добрим серцем. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.